Привіт, друзі! Сьогодні нарешті настав той день, коли ми розбираємо знову байкчеки підписників, виходить друга частина. На жаль, між першою та другою частиною я підзатягнув, але, як кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Сьогодні так само беремо до уваги п'ять байків, але на цей раз постараюсь більш динамічно їх розібрати, бо е, попереднього разу це затягнулося аж на півгодини, а то й більше, так що цей раз більш стисло. Зараз подивлюсь, що ви мені прислали, скажу, що я замінив би, поставлю свої оцінки, і також ви приєднуйтесь в коментарях, пишіть, який байк вам найбільше зайшов. Пізніше, може, якось оберемо найкраще з найкращих. Поїхали!
Мої зв'язки.
Так, першим нам свій байк надіслав Шамапосе. Нікнейм звучить як зміїна мова з Гаррі Поттера. Шамапосе. Так, рама, значить, у нас тут Sunday Soundwave ви два двадцять сімдесят п'ять. Знову ж таки, як багато розвелося Sunday на наших широтах. Гарна рама, що скажеш, вилка, Odyssey Director. Дуже рідко їх зараз бачу, стара вилка, але виглядає вона незвичайно і, можливо, на деяких байках виглядає прикольно. Хоча сам дизайн з цим офсетом мені не дуже подобається, але знову ж таки бувають байки, де вона в тему. Зараз подивимось на фотки і скажу, підходить вона сюди чи ні, розберемось. Так, руль Animal Fosam дев'яточка. Е, офігенний руль, у мене такий стоїть, як ви знаєте, винос Odyssey Elementary, у старенький винос, і тут він якраз підходить під цю вилку Odyssey Director, бо як винос дуже старий, так і вилка дуже стара. Вони між собою прикольно виглядають. Гріпс B S D, модель не вказана, бренди написано не, нема. Рульова Shadow, підсидільний штир Stolin Sick. Я не знаю навіть, які там моделі, Stolin та й Stolin. Сидіння написано, що в нього два штуки. Одне з них Odyssey, інше Vans Retro. Я фотки поставляю чисто з Vans Retro, так як із цим сидінням байк виглядає, на мою думку, набагато краще. Прикольне сидіння, виглядає стильно. Педалі Odyssey O G P K. Я не пам'ятаю, що за модель O G, але P K, P C означає, що вони пластикові. Шатуни Profile, Column, двадцять другий вал, алюмінієві болти. Чесно, я не знаю, що це за модель. У мене були Profile шатуни колись, зігнулись вони отак разом синхронно в місці, там, де педалі в них входять, і вони отак в мене зігнулись. Я навіть толком не пам'ятаю від чого. Просто від звичайної катки, не з одного трюку вони зігнулися, а просто так от вийшло з часом. Каретка Shadow та Prima.
Ну, мабуть, кришки від однієї фірми, рама від другої. Зірка Mutini Pentra. Mutini давно вже немає на ринку, олдскульна зірочка, підходить під вилку, винос і так далі. Цепка Volum, переднє колесо, втулка, передня Profile Mini, мажорненька. Передній обід G-Sport Ribcage, легендарний обід, не зламається, мабуть, ніколи. Спиці спереду, хрін я знаю, що тут написано. Написано Sapim. Я не розумію, що це взагалі таке. Передня покришка Animal G L H два три, легенда. Фліпер Federal, це дуже важливо. І пеги від Animal. Хоча тут на фотках я не бачу пег, але ладно, ми трішечки пізніше з цим розберемось. Так, і заднє колесо в нас залишається, втулка Profile Mini. Е, видно, що з титаном. Правда, я не знаю, чи там гайки титанові, чи драйвер, чи що, тут не вказано. Але, знову ж таки, мажорна в будь-якому випадку це мажорна. Задній обід так само G-Sport Ribcage легендарний. Коротше, з колесами тут точно проблем немає на цьому байку. Задні спиці Eclat та No Name. Задня покришка Animal G L H так само, як і спереду. І фліпер так само Federal. І пеги Superstar Micropegs. Це мікропеги такі маленькі, хто не знав, вони як болт, вони накручуються на вісь і просто замінюють, захищають вісь. Навіть якщо ви катаєтесь без пег, до речі, мікропеги прикольний варіант, бо е, коли ви будете стрибати випадково, наприклад, на вісь, мікропега е, захистить різьбу і ви не зіб'єте собі вісь на, ой, різьбу на вісі. Так, тепер е, опускаюсь нижче, дивлюсь на фотографії. Бачу, що спереду так само стоять тут мікропеги від Animal. Тепер я зрозумів, в чому тут була справа. Бачу венсідуху, дивлюсь, візуально все, в принципі, непогано. Єдине, що мені бросається в очі, це колір Grips. От вони тут не в тему. І золотистий винос, ну, в принципі, якщо одна деталька вибивається, от як золотистий винос, можна так залишити, буде більш-менш непогано. Але от гріпси вибиваються зовсім з виду. Бачу, дивлюсь на хромовані або поліровані втулки. На чорних ободах, чорні спиці, нічого не виділяється. На G L H покрах виглядає прикольно. Е, в принципі, так візуально все гарно, я сказав би. Що я зробив би з цим байком в плані візуалу, що замінив би? По деталям, в принципі, все нормально. Якщо тебе влаштовує вилка з, вилка такої форми директора, і якщо тебе не парить такий старенький винос, він же там на клинах, в ньому є додаткові деталі, які скріплюються. Це на словах важко пояснити, але це не класичний винос, там більше деталей, чим на інших виносах. На звичайних там кришка і корпус, а тут іще такі клини є по бокам. Я думаю, якщо ви загуглите, ви зрозумієте, про що я.
Так, я знову трішечки зійшов з теми, я замінив би гріпси на якісь темні, на чорні, наприклад. І все ж таки я, мабуть, покрасив би винос в чорний, або можна ще зняти просто з нього фарбу, щоб він був під колір втулок. Е, з приводу деталей, е, в принципі, тут все гарно. Я зараз дивлюсь, перечитую, тут немає якихось відверто слабких деталей. Коротше, якщо казати за мене, я замінив би гріпси на більш темні та винос на більш класичний. Але за винос не буду додобуватись, це, як кажуть, вже на свій смак. Якщо тобі власнику подобається, то базару нуль. Оцінку я поставив би вісім з десяти, я думаю, буде справедливо. Так як детальки в тебе непогані, але по візуалу є такі неточності. Погнали далі. Так, і далі в нашу чергу вривається Стріт Олександр. І перш за все я хочу подякувати тобі, Сань, за те, що ти в рядах спонсорів був е, якомога раніше, ти один з найперших приєднався. І хоч і спонсорка всього за десять гривень, але я вдячний за неї, мабуть, навіть більше, ніж декому з інших спонсорів, так як ти дуже давно в цих рядах, і величезно тобі за це дякую. А тепер переходимо до байку. Першим тут чомусь вказані гріпси, але ладно. <laughs> Спочатку читаю компоненти, деталі, потім дивлюсь вже на фотографії. Гріпси Merit Charlie Крамліш, не катався на них, нічого за них не знаю. Руль Sunday Street Sweeper дев'ять двадцять п'ять, здається, непоганий руль, якщо не помиляюсь. Барпад тут присутній, рефлективний No Name. Винос Animal Highline п'ятдесят міліметрів, тридцять п'ять міліметрів. Мабуть, п'ятдесят це вибіг, а тридцять п'ять висота. Може, помиляюсь, зараз ще трішки туплю, трішечки сонний. Але я знаю цей винос, прикольний литий винос з високим підйомом. Рульова Crow B M X. Я, до речі, не знаю, що це. Напишіть в коментарях, що таке Crow B M X. Вилка Odyssey R двадцять п'ять. Ну, класика. Міцна класика, нічого не скажеш. Рама Fit Chase Hawk ві один дві тисячі дев'ятого року. Нічого собі. Я пам'ятаю таку раму, бо навіть колись задумався собі її купити. Вона тоді коштувала нова в районі двох тисяч, якщо не помиляюсь. Це от реально був якийсь рік, от, мабуть, десь дві тисячі дев'ятий якраз і був. Old school. Е, сідло Idol з перешивкою five Packs. Idol я знаю, це, здається, українська компанія, там трішечки деталей вони випускають. Я правильно розумію, правильна, правильна інформація в моїй голові. І перешивка five Packs, я знаю ці трусики, я нижче на фотографії подивився. <laughs> Прикольна ідея, до речі. Шатуни Хара на вісім шліців, ну, дешево та сердито. У мого друга, до речі, стояли Хара на вісім шліців. Нормально, працюють, працювали, здається, він їх ще не продав.
Ідемо далі. Педалі Animal Red Trap, класика, дуже жирні, ви це знаєте, бо я це вже неодноразово казав. Зірка B S D Guard, на фото тимчасова зірка на зиму. Угу, добре. Ланцюг B S D п'ятсот десять, на фото сімсот десять теж на зиму. Зрозумів, в принципі, що та, що та цепка непогані. сімсот десята, здається, міцніша, якщо я правильно пам'ятаю, але обидві цепки непогані. Кагард G-Sport, Hub Profile, Hub передній G-Sport ем ка три, хаб передній G-Sport ем ка чотири, пеги Salt плюс насадки з труби. Знаю, багато хто так робить, але зразу кажу, мені це не дуже подобається. Переднє колесо обід McNeil Dubs, перекрашений в чорний. Спиці хизи, втулка округ. О, я точно не пам'ятаю, що це за округ. Ну, ладно. Заднє колесо, обід Prima Hula Hoop, міцний крутий обід, я згадував за нього не раз. Спиці S L E. Що це? Втулка Idol The Right. Угу. І покришки With the People Activate. Що я одразу хочу сказати, навіть ще толком не переходячи до фотографій. Тут такий прикольний випадок, коли навіть не хочеться сильно судити байк, бо Саня круто навалює, я буває періодично заглядаю до нього в інстаграм, і він круто навалює, навіть при тому, що е, у нас помітно кращі байки мені надходять на огляд, але Саня молодець, бо він так круто катається і навіть не супер-супер топові деталі в нього. Рама ось стара, накладки на пеги з труби і так далі. Так, що в плані візуалу я дивлюсь, чесно скажу, тут знову ж таки на смак, але я не люблю барпади. По-перше, тут ну, нічого не зробиш. По-друге, ну, гріпси такі, їх вже видно, що потаскало життя. Ну, це таке, я бачу, що вони з різних шматочків, але з іншої сторони, ну, що зробиш, якщо зараз ще такі складні часи, гріпси дорого коштують. Маємо, що маємо. А так, в принципі, по візуалу, що сказати, сині трусики на сидінні, під синю раму, в принципі, комбінуються. Ззаду хромований обід, спереду чорний. Мені це нагадує олдскул, коли ще ззаду стояли тормоза, і багато хто ставив собі хромований обід, щоб тормоза не стирали покриття.
Що я виправив би? Я зняв би барпад, але це знову моя думка. І замінив би гріпси, мабуть, і поставив би пеги без цих труб, ну, з нормальними накладками, коротше, щоб так, як було з магазину. Але я розумію, чому це все зроблено, бо зараз все дорого коштує і, ну, маємо, що маємо. Оцінку байку я поставив би, мабуть, сім з десяти. Я думаю, буде справедливо. І за каточку, за старання Олександру десять з десяти. Реально, ти класно прогресуєш, мені дуже подобається. Погнали далі. Так, друзі, а тепер до нас влітає чисто American Style від Нікіти Строганова, від нашого кабанчика, від мого друга. І ми одразу бачимо, що тут просто американщина, тут у нас рама ес енд ем Craig Passera двадцять першої листовки. Вилка B S D Acid V два, руль S-Hell, це, мабуть, ес енд ем, чи я помиляюсь, десять і п'ять висотою, божевільний руль. Винос ес енд ем Challenger, сидіння Eclat Unity слімове, шатуни Odyssey Thunderbolt, по стилю, по такому трішечки олдскулу, але не зовсім олдскулу. Зірочка, звісно, ніяка не двадцять п'ять, а двадцять вісім від King. Переднє колесо Obit Alienation, втулка B S D. Заднє колесо Obit Alienation, втулка Kench. Коротше, колеса в нас такі бюджетні, можна сказати, але непогані. Педалі Cinema сі кей, гріпси Kench і покришки Maxxis ді ті ейч шириною два і два. Так, зараз дивлюся одразу на фотографії і відчувається стиль. Я знаю, що у Нікіти завжди цікаві байки. У, у нього не буває таких класичних байків, які схожі на всі. У нього завжди є якась така е, вишенка на торті, і завжди на такі байки цікаво подивитись. Так, і одразу переходимо до фото. Мені в очі дуже кидається рама. І навіть по доволі якісним фотографіям я не розумію, чи це коричнева фарба, чи це доведена до розуму іржа така. От мені здається, що Нікіта спецом заморочився і зробив таку іржу, довів її до розуму. Але можу помилятись, можливо, це просто така фарба. Е, Нікіта, напиши, будь ласка, все-таки ось на останньому фото мені здається, що це фарба. А на раніших фотографіях мені здається, що це іржа. Напиши, будь ласка, мені цікаво про це почути. Бачу ха ве зе логотип цей сталевий на рульовому стакані, як я сказав, у Нікіти все по стилю.
Е, Єдине, що мені трішечки вибивається в очі, це, мабуть, такі е, червоні педальки, але з іншого боку, в цьому є якийсь прикол. І прикольно, знову ж таки, кама винос виглядає, якось він е, прикольно по гаммі підходить під раму. Особисто я що замінював би, тут важко сказати. Я, чесно кажучи, не дуже люблю Maxxis покришки, але я знаю, що вони доволі якісні, тим більш Нікіта останнім часом катався в селі, на дьортах, і йому це доволі сильно підходило. Що я замінив би на цьому байку, та взагалі важко сказати, це як якесь мистецтво. В даному випадку відчувається, що людина якось під себе це все підлаштовувала, це його задумка, і от тут мені дуже важко сказати. Особисто я замінив би педалі на інший колір, на якийсь більш темний, можливо, просто на чорний, можливо, підібрав би щось під винос кама, ну, ви зрозуміли, в якому напрямку я думаю. А так, в принципі, не хочу нічого казати, це його бачення. Бачу, що людина старалась, підбирала так, як йому прикольно, так, як йому подобається. Байку поставлю я високу оцінку, все ж таки тут трішечки бюджетні колеса, але я думаю, що на дев'ятку з десяти він заслуговує. А ви як думаєте, згодні зі мною? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Погнали далі. Так, а тепер знову залітає байк від мого друга, від Кіріка. Ми доволі частенько минулого року каталися разом, поки не почалась війна. Зараз він в Німеччині, але ми іноді тримаємо зв'язок. І от він вирішив прислати свій байк мені, щоб я за нього поспілкувався разом з вами. Знову тут у нас гріпси найперші написані в цьому списку. Оді S L X, Баренди Odyssey, руль Shadow Vultus дев'ять, винос Sunday Freeze, рульова Odyssey, вилка Sunday X V два. Я, до речі, не знаю, що це за вилка. Можливо, комплітова, X-модель зовсім не пам'ятаю. Рама Fiend Morrow ві чотири. Я пам'ятаю, коли він купив цю раму, тоді ми ще разом катались. На каналі навіть є влоги, якраз коли він перший або найперші рази виїжджав на цій рамі. Ми тоді взимку катались. Було дуже весело, ніхто не міг подумати, що все буде так, як зараз. Каретка Fiction, шатуни Samax. До речі, я не знав, Кирил, що в тебе бюджетні шатуни. Samax сто сімдесят п'ять на дев'ятнадцятий вал. Зірка Sabrosa двадцять вісім, підсиділ United, сидіння написано з другом на деякий час, е, обмінявся. Animal Cash. Педалі Stolin Thermalite, задній обід Eclat Bondi Aero, втулка Salt Plus, покришки ві ті пі Active, передня втулка Odyssey Vandera Pro і обід Хези, але подвійний, так і написано.
Переходимо до фотографій. Добре пам'ятаю цей байк. Єдине, що дивлюсь так відверто змінилось з того часу, це Animal сидіння, те ще не впізнаю, а в іншому байк начебто такий, як я його пам'ятаю, плюс-мінус. Що хотілося б замінити? По деталькам я дивлюся, знову ж таки, обід цей хизи, але подвійний. Хотілося б замінити на щось більш брендове, бо, ну, ноунейм це, як правило, не дуже солідно. Хотілося б щось більш нове, прикольне і брендове. Потім не люблю педалі Thermalite, такі відносно бюджетні деталі. Вони фірмові, від Stolen, але такі найбюджетніші із топових фірм, якщо можна так сказати. Не люблю їх якось і по дизайну, і просто не люблю. А так, в принципі, все нормально в межах нормального байку. Зараз спущусь на фото, скажу візуально. Візуально хотілося б просто трішечки підігнати під один стиль цей байк. До речі, дуже йде сюди каш сідуха. Не хотілося б назад віддавати її другу. Може, ти її викупиш там або купиш собі таку ж саму, бо підходить вона сюди реально прикольно, мені подобається. Трішки вибивається, що різні стікера. Я, якщо чесно, пофарбував би руль чисто в чорний, хоча задумка в цьому якась є прикольна. Я пам'ятаю, як ти фарбував цей руль, це ще в Харкові було. От, але все-таки я підігнав би трішечки під один стиль, пофарбував би його в чорний. Е, візуально, візуально. І просто стікери якісь, мабуть, всі прибрав би і в єдиному стилі, або залишив би чисто стікери ті, що у тебе рідні на рамі стоять. На нижній трубі Fiend і на рульовому стакані. А так, в принципі... А, і ще підфарбував би спиці передні в чорний, мабуть, бо, чесно, не дуже люблю хромовані спиці на чорних колесах, воно якось вибивається трішки. От якщо пофарбувати передні спиці в чорний, стікер пак трішки довести до розуму, і, можливо, руль просто в чорний дофарбувати, було б зовсім так більш строго по стилю. Я думаю, що цьому байку я поставив би сім з десяти, так як є декілька деталей, які треба довести до розуму, і також візуально можна є над чим попрацювати. Дякую, Кирил, що прислав свій байк. Коли все закінчиться, чекаємо, сумуємо за тобою дуже. Так, друзі, і останній байк для цього випуску нам надіслав шість ем ка ес ем. Мабуть, це Максим розшифровується, але точно не знаю. І рама тут у нас іде With the People Cream дві тисячі дев'ятого року, руль Animal Fasam дев'ять, вилка Federal Assault двадцять два Offset, винос With the People Supreme ві три, покери Maxxis Grifter. Написано Grifter, вони ж так називаються. Шатуни Eclat Onyx сто сімдесят, рульова Animal, педалі Animal Retrap, цепка Eclat Fos...
Fast Rocket написано тут помилка, я так розумію. А може і ні, не знаю точно. Задній обід Odyssey Hazard Light. У мене, до речі, колись давно стояв такий обід, і ще на сорока восьми спицях, це було давненько. Задня втулка Prima Remix. Передній обід Kench два слоя. Втулка Animal Javelin. Ух ти. Grips Animal Edwin ві два, баренди Odyssey і сидіння Animal Cash. Одразу спустився до фото і розумію, що а, це те, що я люблю, це те, що ми, ну, може не всі, але багато хто любить, це чисто чорний крутий байк. Єдине, що одразу кажу, ну не люблю я Maxxis покри, і чесно думаю, що вони вибиваються з цього байку. Тут е, хочеться щось таке чернюче, типу, е, мабуть, Animal Gelage, або Gelage зараз немає, не знаю, щось е, з такого бренду, який чисто направлений на B M X, бо Maxxis вони ж випускають покри і на ем те бе, і ще там на різні, коротше, велосипеди. Хочеться щось більш направлене чисто на B M X бренд. Моя думка, бо такий чорний байк, ну, хочеться якось, щоб все було ідеально чітко. В плані деталей, що я можу сказати, ну, хотілося б раму, мабуть, поновіше, але якщо я просто не пам'ятаю геометрію, якщо тебе все влаштовує, то нічого страшного. Е, руль крутий, вилка крута, винос прикольний, шатуни гарні, рульова крута, педалі, цепка, задній обід, це все реально круте. Задня втулка Prima Remix. Remix не мікс, але все рівно гарна втулка, прикольна. От вибивається ще передній обід Kench, знову ж таки, хотілося б щось більш брендове. І це все. Єдине, за що я можу сказати, це за раму та за передній обід. В плані візуалу, навіть гріпси, які тут такі оливкові, вони сюди підходять. Стікер просто божественний на нижню раму. Дуже схожий на те, що у мене е, приліплена стікер на нижню трубу. Дуже схожа. І Animal Сідуха сюди дуже сильно підходить. Коротше, байк просто крутий. Поставлю я цьому байку високу оцінку, але не найвищу. Нехай буде дев'ять з десяти, бо, я думаю, виділяються все ж таки трішечки покришки і обід передній в першу чергу. Хотілося б ще раму поновішу, але я допускаю, що вона може тебе абсолютно влаштовувати. Коротше, до десяточки трішечки б ще попрацювати, але чесно скажу, байк мені дуже сильно подобається, і ця дев'ятка, вона така прям тверда. Респектую, ну дуже класно виглядає, чесно.
Видно, що ти підійшов з душею до байку. Клас, ну просто мені більше нічого сказати. Так, друзі, по-перше, хочу сказати дякую всім, хто прислав байки. Там навіть із запасом, мабуть, ще на одну частину, але я не обіцяю, коли вона буде. Подивимось, зараз погоди гарної немає, можливо, такі випуски будуть і частіше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки сильно вам заходять такі випуски. По-друге, пишіть, будь ласка, які байки вам сподобались із цього випуску, або навіть з попереднього, будемо якось відштовхуватись ще й від ваших оцінок, а не тільки від моїх, бо я, як правило, буває, буваю на своїй хвилі, у мене якісь свої бачення, у вас можуть бути свої. І пишіть, будь ласка, разом нам буде простіше та цікавіше виявити, які байки реально цікаві, які гірше, краще, ви зрозуміли. Дякую нереально сильно всім спонсорам. Щоб ви розуміли, просто YouTube приносить нереально смішні копійки і весь розвиток, наприклад, я купив новий телефон, зараз вам картинку буде важко цінити, бо тут дуже погане освітлення. Але в плані звуку і картини, картинки на вулиці все буде набагато краще, я впевнений, я це знаю. І до чого я веду, що навіть це не дуже велика сума, але, наприклад, одну від п'ятої вартості телефону я зміг виділити з YouTube завдяки вам, завдяки спонсорам. Якби не було спонсорських підписок, я взагалі, мабуть, і не купив би цей телефон або збирав би на нього набагато-набагато більше. Я надіюсь, що в цьому плані буде розвиток, хоча б поступовий, але ви зрозуміли, думаю. Коротше, дякую вам величезно. За десять гривень, за двадцять п'ять кожна, кожна спонсорська підписка грає величезну роль. Тільки завдяки вам, завдяки спонсорам це все існує та хоч якось живе або рухається вперед. Чесно, дуже величезне вам дякую. Що ж, друзі, на цьому все. Зараз будемо прощатись, зустрінемось з вами в нових відосах. Якщо буде дозволяти погода та натхнення, будемо робити два відоси на тиждень. Наприклад, по минулому місяцю ви могли помітити, що відоси не виходили якийсь період. Я вирішив це наздогнати, зробив марафон, випустив шість відосів за тиждень і тим самим наздогнав той темп, який втратив в початку місяця. Тобто я стараюсь тримати певну кількість відео в місяць і стараюсь вас не підводити, бо знову ж таки відчуваю відповідальність перед спонсорами. Все, на цьому точно зупиняємось, бо чесно, я вже аж відвик так багато розмовляти, але скоро знову звикну, думаю. Пока.